Казка цап та баран. Жили собі чоловік і жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі між собою. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту і баран туди, цап у садок і баран за ним. Ох, жінку, каже чоловік. Проженімо ми барана і цапа, а то за ними ні садок, ні город не вдержиться. Щойно цап та баран те зачули, у хлів майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли геть. Ідуть, та йдуть. Коли циглять, серед поля лежить вовча голова. От баран дужий, та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери барани голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть далі, аж бачить, горить вогонь. Ходімо й ми до вогню переночуємо там, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. Здоровенькі були молодці. гукнули Цап та баран. Здорові, здорові, кажуть вовки. Каша в нас уже є, а з вас м'ясо до каші буде. Цап почув ти і злякався, а баран з переліку аж затрусився. Цап першим роздумався та й каже А подай лишень барани оту вовчу голову. От баран і витяг із торби голову. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову тягне ту саму та подай ще більшу. Тут уже вовки налякалися, стали вони думати та гадати, як звідтіля п'ятами накивати. Бо це думають такі молодці, що нам з ним лихо буде. Бач. Скільки вже вовків згубили. От один вовк і починає. Ех, «І Добре з вами сидіти, і каша добре кипить, та нічим долить. Тож піду я по воду. Шкурнув вовк ніби по воду, а сам утік. От і другий узявся думати догадати, Як би й собі звідтіля драма дати. Ед, вражи син. Пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижину його, як собаку. Як побіг, побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів, по тилусі чухав, та й надумав. Ось піду я та й <клухи> прижину їх і чкурнув за першими двома. Тоді цап говорить до барана. Ох, брате, давай хочіш цю кашу їсти та спати лягати. Поїли вони добряче, а ночувати вирішили на дубі. Цап сміливіший заліз аж на вершечок. А баран несміливий той нижче. А тим часом вовки раду радили. Що ж це ми, цапа й барана, злякались? Ось ходімо та й поїмо їх. Прийшли, а ті на дубі. От вовки взялися думати гадати, як би цапа та барана дістати. «А ну лягай, кажуть вовки, найстарішому вовчиськові. Ти старший, ти подумай, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами і заходився думати. Баран на їлі сидить і так тремтить, що не втримався, і гепнувся на вовка. Цап сміливий. Тож недовго думаючи, як зарепетує Ой, ай, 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 давай мені сюди його голову. Вовки як схопились і втікати так, що аж курява дорогою здійнялася. А цап та баран ради радісінькі пішли, зробили собі курінь, та й досі живуть.